Хто не розуміє прикол з приводу такої нісенітниці і загального обширного терміну і поняття, як "без угла". Наш мудрий Офіс президента вирішив, для того, щоб суспільство взагалі не задавалося жодними думками і взагалі вони щоб не виникали там ці жодні незрозумілі думки, давайте ми це без угла включимо в комітет міжнародної політики. І тоді буде вирішене хоча б одне стратегічне питання. При перетині кордону прикордонники не будуть задавати лишніх запитань з приводу статевої приналежності. Ось і все.